До вашої уваги машина для очищення курячих яєць від шкарлупи STvega Egg Middle. Це сучасне рішення для автоматизації процесу видалення шкаралупи після варіння, що значно знижує витрати часу та робить процес максимально ефективним. Варені яйця завантажуються у приймальний бункер і рухаються між спеціальними конусоподібними валами з нержавіючої сталі. Вони делікатно видаляють шкаралупу, а подача води додатково розм'якшує і змиває залишки. Очищені яйця потрапляють на шнек і переміщуються до зони вивантаження, тоді як шкарлупа накопичується в окремому піддоні. Машина відрізняється надійністю, простим та довговічним механізмом. Використання двох валів із нержавіючої сталі мінімізує пошкодження продукту, а керування здійснюється за допомогою зручних механічних кнопок. Продуктивність обладнання до 2500 яєць на годину. STvega Egg Middle – це компактне, ефективне та безпечне рішення для вашого виробництва, яке забезпечує стабільну якість очищення. А ми нагадуємо, що ви можете протестувати обладнання на нашому складі у Києві, проспект Степана Бандери, 21.